І коротенько розкажу, як відбувається відбір співочих чаш. Я завжди наголошую, що чаші проходять, відбір дуже такий, декілька етапів, навіть більше, ніж два. І я часто наголошую, що всі чаші заводяться, всі без мікротріщин або без порушеної технології ковки. І тут я вам покажу, що я маю на увазі. Всі. Ось чаша типова антік, це Тодобаті. Чаша Тодобаті, плоске дно, відносно рівні стінки. На перший погляд все добре. Я не знаю, чи зараз передасть камера, але якщо я сильніше вдарю, то можна буде чути сторонні шуми, призвуки. І вона дуже швидко глохне. Тобто чаша має всередині мікротріщини, відчувається такий звук, трошки призвук, ніби там щось шебуршить, хоча буває, знаєте, в чашу попадає волосина чи якесь сміття, ви просто витрушуєте і все, і чаша нормально звучить. Але якщо немає сміття, а вона так звучить, ніби всередині щось там відбувається, то ця чаша має мікротріщини. І вона недовго тримає звук. Тобто вона скоріше гасне звучання, звук не встигає розкриватися, він нібито є, але тухне. Тобто він не просто тихий, він заглушається. Це типова або мікротріщина, або під час ковки, навіть ще в процесі виробництва, наприклад, коли метал вже охолов дуже сильно, а ковка продовжується, то з'являються всередині мікротріщини. І на прикладі, ось, в даному випадку це Full Moon. Тут, якщо придивитись уважно, можна видіти, що нерівномірні стінки, вона не ідеально рівна, вона трошки кривовата. Це перше. Ну а друге, звучання.
Pero rápido, ¿eh?
El sonido es universal, ¿sabes?
Poco sí, que tengo mucha faena.
Частоти звучать паралельно
Pero dime lo que quieras.
не дві, не три, да, якась одна основна, і то також не розкривається.
Pulseritas de esas.
Ну ось набігло дуже багато людей.
Estoy en contacto con gente, pero
Тобто, як би я її не намагався завести, повністю розкрити звук високих, вона не дає, низькі дає потрошки, якщо дуже постаратися.
Este me gusta el color, mucho claro el sonido.
A ver si llegan ya los cuencos la semana que viene.
Тобто чаша дуже погано заводиться.
8 euros.
От на прикладі такого відбору ви побачили, які чаші потрапляють саме до вас найкращі.